Сьогодні поговоримо про таке дуже просте і коротке слово, як up, яке має багато значень, і деякі з них досить неочікувані. Отож, дієслово up може бути різною частиною мови. В неформальній мові воно зазвичай вживається як іменник ups and downs, злети і падіння.
Ups and downs.
And Sandra, you're still with Jeff.
Також слово up може бути дієсловом. I upped my glasses. Я підняла свої окуляри.
Everything worked great, everyone upped their game, and it was fantastic. Thanks to our cast.
Також слово up може бути як preposition, прийменник, так і прислівник. І ось якраз про таку позицію ми сьогодні з вами і поговоримо. Дуже часто в англійській мові ми можемо зустрічати, коли слово up стоїть після дієслова. Ці слова ми можемо погрупувати на кілька частин і розібратися, які значення up у поєднанні із кожною із них. Отож, перша група – це коли up додається до дієслова, і з дієсловом воно може означати початок або зміна якоїсь позиції. Наприклад, wake up, stand up і багато інших. Також до цієї групи належать слова sit up, grow up, коли людина змінює свою позицію або змінюється в якомусь плані. Також слово up може додаватися до дієслова і означати finish, finish або complete, закінчувати або завершувати. Наприклад, eat up, drink up. Це означає закінчити пити або закінчити їсти.
All right. Eat up. You're gonna need your strength.
Use up – закінчити у використанні. End up – закінчити щось робити. І таких слів є досить багато. Дуже цікаве поєднання up із дієсловами, що означають підвищуватись, покращувати, зростати. Наприклад, cheer up – підбадьорювати когось. Brighten up – це означає ставати щасливішими. А тепер про значення up зростання. Наприклад, speed up, тобто почати рухатися швидше. Turn up, пам'ятаєте, ми використовуємо, коли хочемо збільшити звук у якомусь програвачі. Також up вживається в значенні prepare, collect, organize, готувати, збирати щось або організовувати. Досить поширеним є вираз set up, коли ми хочемо організувати якусь власну фірму або бізнес.
Setting up a new bakery.
Інші значення – це, наприклад, в значенні зберігати щось. Save up, pick up, pick up – піднімати, підбирати, save up – заощаджувати. І ще два приклади. Line up – це коли розміщувати когось, ставити у лінію пряму, або fix up – це щось відремонтувати. Дуже часто up вживається, коли ми робимо прибирання. Наприклад, sweep up, clean up, tidy up. Це означає, що ми прибираємо. Ще одним значенням дієслова плюс up є to stop, to quit – зупинити щось, кинути щось. Наприклад, Break up – розійтися, розбігтися. Give up – перестати щось робити, кинути щось робити. Shut up означає перестати говорити. І ще одне, наприклад, pack up – це означає спакуватися і бути готовим до відправки.
Not today, let's pack up.
Такі слова надзвичайно поширені в розмовній англійській, бо саме там ми можемо їх і зустріти. Ми побачили, що поєднання up із дієсловами має найрізноманітніші значення. Наприклад, це значення перестати, кинути щось робити, готувати, зберігати щось, з'являтися, зростати і багато інших. Але поділ на такі групи дозволяє нам швидше запам'ятати ці фразові дієслова і розуміти їх у контексті без перекладу.